І докладніше про наслідки підриву ГЕС далі говоримо з віце-прем'єркою, міністром з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пане Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, на скільки метрів у Каховському водосховищі вже впала вода на, на цю хвилину?
Я не знаю цієї інформації, потрібно питати відповідно міністра, який у нас зараз виїхав туди, пана Стрільця Руслана, але щойно завершили засідання Кабінету міністрів, друге за сьогодні. Ми виділили півтора мільярди гривень для подолання наслідків. Так, серед них Херсонська і Дніпропетровська область, а також щойно ми проголосували за створення, власне, міжвідомчої робочої групи, яке очолив пан Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, і це логічно, тому що він курує Де Ес Ен Ес, нашу Державну службу з надзвичайних ситуацій. До нього, до цієї групи ввійшли ми як міністерство, наші заступники, і будемо координувати роботу. Дана група відповідає за подолання наслідків, власне, того, що відбулося на Каховській ГЕС.
Ну а скільки на тепер затоплено населених пунктів і чи відомо про загиблих, можливо, травмованих місцевих жителів?
О шістнадцятій годині відбувалося засідання координаційного штабу під моїм головуванням щодо евакуації цивільного населення, де доповідали керівники ОВА, зокрема пан Прокудін, який доповів, що поки що, слава Богу, немає інформації про загиблих, однак є інформація про поранення. Так, ви знаєте, рятівника, це була ще вранці інформація. Щодо затоплених і підтоплених населених пунктів, то ситуація контрольована. На сьогодні відбувається евакуація і евакуйовано більше тисячі двохсот людей. Одні з них поїхали потягом і вже їх зустріли в Миколаєві, інші поїхали автомобільним транспортом і їх теж чекають у Києві, у Хмельницькому, в Кіровограді і у Львові.
Угу. Пані Ірино, бачив у соцмережах відео, в яких місцеві жителі демонстрували колір води у своїх кранах. Тож люди зараз купують цю воду в крамницях, а там продають п'ятилітрову пляшку за більш як двісті гривень. Скільки необхідно часу, аби вирішити проблему з централізованим водопостачанням і е, чи підвозять регулярно зараз людям питну воду?
Власне, на координаційному штабі якраз і розглядалося це питання підвозу питної води до населених пунктів. До прикладу, пан Прокудін доповів про те, що добова потреба у підвезенні води п'ятсот п'ятдесят тисяч літрів в день. Так, ми розуміємо. У нас на штабі завжди присутні наші міжнародні партнери, наші донори, а також місцеві волонтерські організації, які допомагають з підвезенням води. Йдеться і про ємності, і про саме воду, і з довезенням, і весь цей етап і широкий спектр, який потрібно забезпечити. То я хочу їм сказати дякую. У нас є спроможності виправити ситуацію і зробити так, щоб людям не продавали питну воду по двісті гривень за бутиль, як ви правильно кажете.
Угу. Дякуємо вам за те, що долучилися, розказали останні новини. Будемо сподіватися на швидке вирішення усіх проблем місцевих жителів. Ірина Верещук, міністр з пит- міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була в нашому ефірі.